Мені Ярослав завжди казав, ти мать воїна, ти повинна бути сильна. двадцять четвертого лютого я включаю телевізор чи що, і тут війна. Я йому кажу, Ярік, війна. Він дзвонить зразу в воєнкомат. Йому сказали, приїжджай, він поїхав, вертається, що робить? Окопи знаєш, як рить. І почали отут рить, позвонив хлопцям, всіх, кого знав, наших баранівських з міста. Вони в нас жили, рили, захищали, вчились отам стрілять, ті, хто не вмів. І, не...
Так мама Ярослава Архангельського згадує про початок повномасштабної війни для своєї родини.
І коли мені було страшно, я казав, ну, може,
Жінка говорить, над труною сина. Військовослужбовець повернувся з російсько-української війни на щиті. Йому віддають шану і військові почесті на Алеї Слави в Сумах.
Нам, во-первых, що це не, не розголошували. Сталося це в Курській, да, області десятого березня.
десятого березня.
Нам сповістили тільки сімнадцятого. А як, що, ми самі це три, три дні, як жінка плаче.
Прощаються з Ярославом і його побратими, друзі дитинства, сусіди.
Знаємо його років п'ятнадцять. Дуже позитивний, молодий, жити, жити. Наш захисник. Велике горе.
В АТО ще починав. Це ще, ну, десь з шістнадцятого, може, року, не- точно не скажу. Десь такі пределы.
Потім, коли почалось.
А потім, ну, звичайно, потім всі пішли. Спокійний, уравновешений хлопець. Хороший, хороший пацан.
Я з ним з перших днів повномасштабки були, знаю як дуже гарного побратима, вірного і преданого.
Коли ми тут будували блокпост, підійшов до мене Ярослав і каже: командир, дай зброю. Ми підемо. Я говорю, куди? Командир, мені треба. Вони зібрались вдвох, сумочку на плечі, автомати в руки і пішли. Вони прийшли і принесли мені під ранок розвіддані. Ті дані, які дуже допомогли нам далі. Ярик завжди був прикладом сміливості і мужності.
Загинув Ярослав Архангельський десятого березня в бою за батьківщину, повідомив офіцер Центру комплектування Руслан Флорчук.
Одним із сміливців, що став за зброю, був старший солдат Архангельський Ярослав Олексійович, оператор відділення зберігання та обслуговування роти радіоелектронної боротьби Збройних сил України.
Ярославу Архангельському було тридцять чотири роки.
на жаль, вмирають наші хлопці, і ця земля, і в крові, і в слізах, і хай буде мир.
У нього залишився старший брат, батько і мати.
Хай не плачуть матері так, як я плачу, так як багато кого плаче.
Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.